Слава Ісусу Христу! В ефірі телевізійна християнська програма «Мир вам!» В студії Володимир Родим'юк, а також наш гість, який нещодавно повернувся з Камбоджі. Отже, знайомтесь, будь ласка, Роман Дячук, проповідник Слова Божого, місто Івано-Франківськ. І наша тема «Який світогляд від Бога?». Вітаю, Романе, в студії телеканалу «Раї». І ми сьогодні говоримо на основі Слова Божого, який світогляд від Бога, але також ми говоримо в контексті твоїх вражень від Камбоджі. І ось перше запитання: який світогляд камбоджійців?
Дуже цікавий світогляд камбоджійців. Я був здивований, тому що він відрізняється від України. Це, звісно, пов'язано з тим, що і інша релігія, і інша культура, інші звичаї, так, інший регіон, і це впливає на світогляд людей. Але все ж таки, що цікаве, я замітив, те, що на кожну людину впливає язичництво.
Або поганство.
Або поганство, так.
До речі, хочу сказати, можливо, хтось не знає, Камбоджа або колишня назва Кампучія знаходиться в Південно-Східній Азії. Будь ласка, далі.
І мене багато чого дивувало в цій країні, особливо те, що хоча люди буддисти, хоча в них є певний свій світогляд, своє богослів'я відносно цієї релігії, але також дуже багато язичницьких звичаїв. І я міг споглядати на те, як люди, крім того, що вони сповідують буддизм, вони ще й поклоняються різним духам. І вони вважають, що їхнє життя напряму залежить від духів. Ось ця хатка зроблена кхмерами, тому що вони вірують, що тут живуть духи. Вони їм приносять різну їжу, і ці духи поїдають цю їжу чи не поїдають, але їхні вірування полягають в тому, що духів потрібно боятися, їм все потрібно робити для них, поклонятися їм, для того, щоб їхнє життя було щасливим.
Ну, я думаю, що і в нашій країні, яку ми вважаємо і хотіли би вважати християнською, де багато християн, багато людей теж вони мають різні суєвір'я, різні забобони, і елементи язичества, тільки слов'янського, у нас теж є. Люди, допустимо, на гробах ставлять їду, а дехто і 100 грам ставить, та? І так далі, і так, скажімо, всім відомо так, про цю чорну кішку, яка дорогу перебігає. От все це такі також залишки язичества чи поганства в нашій культурі. Отже, чим світогляд камбоджійців схожий до світогляду українців, зокрема, жителів нашого краю, Івано-Франківської області <laughs> чи Галичини?
Я дійсно також погоджуюсь з вами, те, що в кожній нації, в кожній релігії є певні елементи язичництва. І вони впливають на нас, людей. Тобто кожна людина, вона розуміє, що все ж таки є світ, який є невидимий. Є світ, який в якійсь мірі впливає на нас. Є речі, які ми не можемо пояснити, є речі, які є закриті від нас, так? Звісно, у 21 столітті наука нам допомогла дати відповіді на багато питань, які нас хвилювали, на які ми не знайшли відповідь. Але все ж таки ми розуміємо, що навіть наука, навіть певні досягнення в пізнанні навколишнього світу, того світу, який ми не бачимо, вони нам не дають відповіді на всі питання. Внаслідок цього люди звертаються до язичництва, вони бачать потребу у цьому, і хоча не маючи ніяких фактів, не маючи ніяких підтверджень, не маючи точної богослівської науки відносно цього, люди звертаються до суєвір, які не мають абсолютно ніякої підстави.
Ну, якщо коротко, як цей світогляд камбоджійців чи світогляд українців, говорю зараз про язичество чи поганство, як воно впливає на життя людей?
Ну, ми бачимо, що в Україні, як і в Камбоджі, люди стараються якимось чином задобрити духів, так? Тобто люди вірять, що все ж таки є Всевишній Бог, який все контролює, люди це знають, але при цьому ми бачимо, що, на жаль, люди звертаються до будь-чого іншого, ставлять різних дідухів, обмотують свої руки червоними стрічками, нитками, так? І цим самим вони думають, що вони зможуть вберегтись. І ці традиції, вони пішли від наших предків, які передавали, скажімо так, у різних формах, як в легендах, і чи, можливо, в якихось переказах, так? Якісь істини, які не є істинами, не є правдивими.
Якщо ми говоримо за Камбоджу, там, скажімо так, там чисте язичество, у нас християнство і язичество поєднане, так, якимось чином. Люди там помолилися до Бога, а там плюнули через ліве плече, ну, всякий випадок, або постукали по столу, так? Це, ну, от, щоб повезло, щоб все було добре, так, чи щоб він не наврочив. Ось таке поєднання. Ну, я запитався, як воно впливає на людину, на її життя, так, на її настрій, так, на її побут навіть, на її абсолютно все життя, сім'ю і так далі.
Ну, настільки нам відомо, ми бачимо, що якщо щось відбувається і ми не можемо дати пояснення цьому, звісно, це викликає в людині страх. Викликає в людині, в кожній людині невпевненість. Ти стараєшся знайти вихід, але ти не знаєш, де є цей вихід. Ти не знаєш, що тобі робити в даній ситуації. Звісно, ми в тій чи іншій мірі стараємося якось вирішити, як ми знаємо, но ми звертаємося якраз через страх до різних засобів. Так? Ми звертаємося, люди, так.
Ну, люди звертаються.
Люди звертаються і до ворожок, люди гадалок звертаються. Тобто страх живе в наших серцях.
І невідомість, страх і невідомість. І я недавно говорив з одним чоловіком, який каже, от мене сусідка там ворожить, вона мені щось там закопала, якусь там здохлу курку на городі, чи як, і я кажу, я переживаю, так? Я переживаю, що буде далі. А це страх. А якщо людина вірить в Бога, так? Якщо людина на 100% уповає на Господа, так? Тоді цього страху немає, тому що Бог всемогутній, Бог всесильний, і він, що та здохла курка може <laughs> зашкодити його життю, його сім'ї. Отже, ми розуміємо, що не всякий світогляд, він є від Бога, не всяка релігія, вона є від Бога, не всяке вірування, воно є від Бога. А який світогляд від Бога? Я думаю, що тут треба зачитати Слово Боже, так?
Звісно, тому що кожна людина вірить в певну істину. І ось істина, якщо вона є дійсно істиною, вона дає людині мир, вона дає людині спокій, коли людина в це вірить, це сприймає, і ця істина, вона діє в житті людини. І ось Бог, він є та особа, яка контролює все у світі. Отже, тільки від Бога залежить все. І навіть якщо ми віримо в те, що існують певні духи, існують певні сили, які ми не бачимо, які є негативними, які є злими силами, так? Ми знаємо, що Бог є вище, є сильніше над цими силами, і тільки Він все контролює. І Він допускає в тій чи іншій мірі, навіть щоб ці сили впливали на нас. І отже, ми знаємо, якщо ми знаємо того, хто все контролює, значить ми повинні звертатися до того, хто все контролює. Якщо ми знаємо того, хто все знає, Значить, ми повинні звертатися до того, хто все знає, якщо у нас є запитання. І ось Бог дає Слово Боже, в якому відкриває свої істини відносно тих чи інших духовних питань. І зараз ми прочитаємо разом з вами перше соборне послання святого апостола Павла Івана. Четвертий вірш
Перше послання святого апостола Івана.
апостола Івана, четвертий розділ з першого по другий вірш. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Дух Христів прийшов був у тілі, той від Бога. Отже, даний уривок, він говорить з першого погляду про духів, так? І люди часто бояться духів, вони часто бояться злої сили. Но цей уривок, він говорить не саме про духів, як про осіб, а в переносному погляді говориться про духів, як про світогляд. В світі є дуже багато світоглядів. І кожен пророк, кожен, іншими словами, проповідник, колись проповідники називались пророками. Кожен проповідник, він говорить те чи інше, той чи інший світогляд виявляє людям. І ось Слово Боже закликає нас саме перевіряти ось цей світогляд, чи він є істинний, чи він є неістинний. Чи вірити нам в це, чи сприймати нам це як істину, чи не сприймати. І отже, ми бачимо, що тут говориться про те, щоб ми випробовували. Істинний світогляд, правильний світогляд, той, який ми повинні сприймати, він визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі. Отже, Ісус Христос, Він є той, який контролює весь світ. Ісус Христос, Він є Творець, Творець, який прийшов на землю, взяв людське тіло, тіло людини, для того, щоб нам явити силу Божу. І якщо ми досліджуємо Слово Боже, яке говорить саме, вказує на Ісуса Христа, який є Творець всього видимого і невидимого, якщо ми звертаємося тільки до Нього, якщо ми просимо тільки в Нього захисту, миру, спокою в наші серця, які цього потребують, то Він нам дасть це, Він нам забезпечить це, і спасіння тільки в Ньому. Ось такий світогляд, він є від Бога.
Також слід пам'ятати, коли ми говоримо, що Бог все контролює, Бог все знає, Бог всемогутній, що це добрий Бог, що це Бог люблячий, це наш всемогутній, мудрий Творець. Христос каже, називайте Бога Отцем, тобто батьком, татом. Так? Тобто це не є якась така сила, яку, знову ж таки, треба тільки боятися. Так? Перед Богом має бути благоговіння, так? Але Він любить людину, Він не хоче, щоб людина ходила в страху, ходила перелякана, так? І тільки за страху його слухалася. Бог хоче нам дати спасіння, Бог хоче нам дати мир, спокій в наші серця. Як камбоджійці, вони сприймають Євангелію і сприймають Ісуса Христа?
В більшості своїй.
Дуже цікавий світогляд у цих людей. Кожна людина, вона сприймає абсолютно все, що їй говорять. І вона сприймає це як не абсолютну істину. Тобто безліч світоглядів є, і камбоджійці, вони визнають, вони сприймають всі світогляди. І в одній, я би сказав, що...
Тому що вони буддисти чи...
Тому що, звичайно, на них впливає також світогляд з їхньої релігії, з буддизму. І це є в якійсь мірі проблемою, тому що світоглядів є безліч, як Слово Боже каже, але тільки один є істинний. І камбоджійці, вони кожне слово, кожну релігію, кожну віру вони сприймають як одну із істин. Як одну із істин. І це є проблемою, тому що самі вони особисто вони не є прив'язані до чогось конкретного. Вони не вірять в щось конкретне, в них немає конкретного богослів'я. І часто це може бути проблемою для кожної людини. Людина може вірити в все, вона сама не може себе не прив'язувати до чогось конкретного. І, як кажуть, в її голові може бути каша.
А прив'язати до чогось конкретного, що ти маєш на увазі?
Прив'язатись до чогось конкретного, тобто вірити в щось конкретне, в щось одне. Не визнавати, що все є правдою, все є істиною. Тому що Слово Боже говорить нам про те, що істина є одна. Істина є тільки в Ісусі Христі.
Так, щоб хтось не подумав, ну, значить, з усіх релігій треба якусь вибрати, яка тобі подобається. Це теж неправильно, так?
Чи, можливо, є таке твердження, що всі релігії ведуть до Бога, так?
Та, або в якій релігії ми народилися, в тій будемо помирати, так? Якщо, допустимо, він народився буддистом, так має померти, мусульманом, так має померти, чи, допустимо, протестантом, чи католиком, чи православним, так має померти. Ми маємо шукати істину, а вона в Ісусі Христі. Є один Бог і один Господь і Спаситель Ісус Христос. Бог послав тільки одного Сина. Релігій багато, можливо, людських пошуків релігій багато, так? Чи істини людських пошуків істини багато, але нам не треба шукати. Господь каже, я є істина, я є дорога, я є правда, так? Я є шлях до Господа, до Отця. Тому правда в Ісусі Христі. Він один Син Божий, нема двох синів Божих, не було двох Спасителів. Тільки Слово Боже, і хто читає, може порівняти з іншими релігіями, з іншими, так би мовити, релігійними книгами, почитати Слово Боже, Євангеліє, ви переконаєтеся, що це дійсно це є Слово Боже. Що тобі найбільше сподобалося у Камбоджі?
Звісно, мені дуже сподобався клімат, тому що там немає зими, немає холоду. Найнижча температура 25 градусів плюс, найвища 35. І цей клімат приємний. В цьому кліматі дуже багато росте фруктів, овочів круглий рік. Так? Це мене надихнуло, це мене Для мене це була радість побачити такі джунглі, таку цікаву природу. Звісно, сподобались дуже люди. Вони відкриті, вони щирі, вони радісні, вони усміхаються. Хоча країна бідна, хоча відносно порівняно з нашою країною, так? Але люди компенсують, радість людей компенсує оцей недостаток.
Так, хтось може подумати з боку, так, а для чого камбоджійцям Євангеліє, для чого камбоджійцям Ісус Христос? Для чого, наприклад, їдуть в Камбоджу місіонери з інших країн, щоб донести Слово Боже камбоджійцям, українцям, американцям, європейцям, росіянам, полякам? Для чого?
Отже, ми бачимо,
Вони мають, кожен народ має якусь релігію має.
що Слово Боже це істина, і переваги цієї істини в тому, що коли ти впевнений, коли ти знаєш, що на тебе впливає, все в світі контролює тільки Бог, це дає впевненість в завтрашньому дні, це дає спокій і мир тобі сьогодні. Також друге, Слово Боже, сам Бог, Він обіцяє людям спасіння. Тому що духи, вони не обіцяють спасіння. Будь-яке язичництво в будь-яких формах ніколи не принесло людям мир і спокій, ніколи не принесло людям впевненість у майбутньому, у вічності. Но сам Христос, який прийшов на цю землю, Він показав людям те, що Він вмер і воскрес. І Він пообіцяв, що як Він вмер і воскрес, так люди, будучи мертві, вони воскреснуть. І ті, хто вибрав Христа, ті, хто повірив у Нього, вони будуть проводити вічність з Ісусом Христом. Христос після смерті, Він неодноразово являвся своїм учням. Це є свідчення, це є доказ того, що вічність є після смерті. І ця вічність може бути з Христом в радості, в щасті, в мирі, в спокої, якщо ми повіримо і приймемо Його жертву на хресті.
І одним реченням твої побажання нашим глядачам, які мають різний світогляд.
Бажаю кожному глядачеві, коли ви чуєте, коли ви бачите будь-які вірування, будь-які світогляди, будь-які перекази, перевіряти їх Словом Божим. Слово Боже, воно дає нам, показує нам, що є істина. Якщо це пов'язано з Ісусом Христом, якщо про це говориться в Слові Божому, значить такий світогляд, він є істинний. І бажаю не вірити в різні забобони, бажаю все перевіряти згідно Слова Божого.
Дякую, Романе, дякую за цікаву, але коротку так, розповідь. Нехай Господь благословить наш край, Україну, щоб в нас була віра, не суєвір'я, ми знали Євангелію, але не забобони. І також принагідно, хай Скажу добре слово і в адрес камбоджійського народу. Хай Господь благословить цю країну, де ти побував, щоб і люди в Азії, і Європі знали істинного Бога, знали Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!